Жеріх, це жеріх. Так що Жека у нас звізда. Привіт, друзі! Сьогодні знову судачина рибалка. Самі бачите, вже всі на водоймі. Я спізняюся, але ну, мені ще здається, тут десять екіпажів приїде. Дивіться, взяв лайта. Теж рибалити буду не з берега, а з човна. Приїхали з Женьком Свердленко, будемо шукати судака. Взяв сьогодні лайта, весту, тому що е, планую рибалити е, маленькими вагами, там до семи грамів. Великі такі приманки, але ваги маленькі. Веста це в нас до чотирнадцяти грамів, е, вона вісімдесят третя. Тому, думаю, вона потягне і буде суперово. Вірніше, я не думаю, я знаю, що е, цю тему вона всю потягне. Тому сьогодні хочу відрибалити цією паличкою. Що з цього вийде, ви самі все побачите, в кадр покажу. Тепер, ну, збираюся ще трішки і десь прийдеться мені знайти містечок. Містечок ми знайдемо, є ехолот, щось походимо. Ще не дуже я поплили. Завжди бачили, що нема таких рибалок, де багато рибаків. Я стараюсь десь трішки відплити. Тому сьогодні така задача знайти точку і нікому не мішати. Ну, почекай. Правіше всіх лодок. М?
Руки в мене якось із сраки. Не можу розібратися. Сюди залетіло.
Ось тут, друзі. Перший якорь, перша риба. Так дрипанулося, наче судак і... А, да, такий собі. Візьмемо його. Взявся гарно. Покажу вам. Сразу, сразу можна сказати, що е, такий судак даже цю весту даже не нагрузив. Взявся, дивіться, на такого ріпера. І теж, можна сказати, він накривав. Заверх, заверх взявся такий судачок. Ну, перша рибка на цей спінінг сьогодні. Так, не поняв, якесь дежавю. А що це, цей човен відплив, да, Жень? Я тільки все розвернувся, вже нема. Давайте. Можна сказати, це третій закид. Проводочка сьогодні буде така в мене. Спінінг, скажімо так, на цій водоймі перший раз я використовую, але я на цей спінінг вже рибалив на інших водоймах. Пам'ятаю, в прошлому році, в кінці прошлого року я на нього рибалив. Жорсткий такий лайт до чотирнадцяти грамів. Сьогодні тут проводку буду робити таку плавну. Маленькі ваги, велика силіконка. Плавна така проводка, силіконка парить і судачок, самі бачите, клює. Ну, <laughs> поки що це перший, але, ну, мені здається, буде клювати. Тут всі на голові. Вон, друзі, рибаки прямо все на закид стали. У них така, такий човен, блін, цікавий. Маленький, блін. <laughs> Я це завжди таких железяк боявся, блін. Знаєте, не так щось зробив, впав, блін. Та ну його, блін. <laughs> Бачили, не бачили. Тільки що навіть вони закидали, перекинулися разом.
Мені здається, він, коротше, його в лоба <laughs> влупив. Диви, ну тупо, блін, напротив стали, як я не знаю. Гляньте, я п'ять грам майже ось докидую до них. І це враховуючи, друзі, що в мене парусяща приманка. О, друзі, балакаємо тут про снасті, про одяг, бо трішки накрапає дощик, стоїмо з Женьком в цих е, термокостюмчиках. Ой, вірніше, не термо, а в таких е, в дощовичках, то нам дуже і дуже добре. От такого ще окуня. Теж на цього здоровенького ріпера. Угу. Поки що така картина не дуже мені зрозуміла. Ще піймаю одного судачка, може більше краща картинка в мене срисується, то я вам розповім дещо. Ну, як дещо. Порівняю цього спінінга з тим спінінгом, яким я рибалив з Савадою. Хотів би, блін, да не можу відцепити. Порівняти вам з Савадою. Хоча, хто вже знає, що таке Савада, що таке Веста, то ну, сразу скажуть, що це два різних бюджета. Але можна буде порівняти, щось хоча б вам розповісти. Такий красень. Так. О, я матюкнувся, друзі, я просто Женьки розказую про одну водойму, де гарно клюють окуня. І тут і все у мене клівака. Тут у мене, можу сказати, такого більш-менш залікового судачка. Так. Є. Дуже-дуже мені подобається цей підсак. Хто, ну, може, колись... Дуже і дуже давно я його купив і це використовую в човнику. Є в мене і інші підсаки, але це такий, його фіг чим зламаєш. Я раніше його використовував на течії, коли ловив голавліка, блін. Впускаєш його в ту течію, в ту струю, і він навіть не згибався ніколи. Ото був кайф. Тому, може, десь ви такі побачите, друзі, то рекомендую. Тяжкий, правда, якщо впустите у воду, то він сразу втоне. Ну, Женька на ньому сьогодні сидів, то, ну, як на перемички, то він його витримав.
Ну, звісно, якщо у вас там не за сотку, то... А такі худенькі, маленькі, як ми з Женьком, то можна сидіти на ньому. О, такий красень. Ну, можна це прокоментувати. Дивіться, зверніть увагу, п'ять грамів. Роблю закид. Спінінг, незважаючи на те, що до чотирнадцяти, от п'ять грамів по хлистику, все інформативно. Приманочка. Давай, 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 давай. Опа. Коснулася дна. Три оберта. Тик, відпрацював хлистик. Три оберта. Тик, хлистик відпрацював. Зараз чотири оберта. Тик. О, оце на таких мілких, великі, великі приманки, мілкі ваги і хлистик суперово відпрацьовує. Така гарна інформативність. Опа, отако. Отако. Все суперово. Так, друзі, все стали на точечку. На той стовп треба кидати, бо наче щось там ехолот рисує. Будемо пробувати. Зараз в мене п'ять грамів. Як я і казав, спінінг п'ять грамів гарно відпрацьовує. Давай, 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 давай. Ось. О. Два оберта. Тинь. Два, три, вірніше, оберта. Проводка в мене така плавна-плавна. І якщо ми не помилилися, там є судак, то він десь два-три закида і він візьме. Так там і лодка, ніхрена собі, глянь, який моторище висить. Ах, Жека, це прям такі повадки щучі. Чи непоганенький такий судачок. Ну, не такий здоровий. Ну, спінінг працює, друзі.
І гляньте, до останнього дин-дин-дин-дин б'ється, ну, як щука, прям отак.
Та щука, та щука. Не, сюда, хорош.
Ну, заводимо. Стой, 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 стой. Да, друзі, такий, скажем, заліковий. Заліковий судак. Поставив твістера. Змінили точку. Гляньте, даже е, дощ перестав вже йти. І ще прикол. Е, ну, ми тут поки що ходили. Дивіться, який гарний. Гляньте, так і по кругу вам покажу. Рибаків нема. Ну, там е, вдалекі, там воно така крута якась одна лодка стоїть. А коли ми сюди запливали, сім лодок. Прямо ось всі отак вкупі стояли. Ну, бачили на відео. То ми так покрутились, покрутились, кажемо, ну, якось так нам не в прикол знімати. Знаєте, от ми, ну, люди на нас, мені здається, дивляться, ну, як, не знаю на кого. Ну, представляєте, стоїть рибак в лодці і щось постійно розповідає, блін. То мені це не дуже таке подобається, то ми вирішили з Женєю і поплили, пішли туди нижче по течії. Там ходили, ходили, рибку ми не знаходили. О, от такенький судак. Друзі, ну, давайте зважимо. Мені здається, тут кілошка повинна бути. Ну, хотілося б, щоб більше був. Помилятися завжди в меншу сторону, а тут, щоб був більше. Так, стоп, щось не так. Давай, давай, збивайся. Ось нуль, нуль. О, друзі, гляньте. Пригає кіло триста. Ну, як я і сказав, за кілушник кіло триста. Кому вообще-то комусь цікаво, скільки це він має яку довжину. Не знаю, кому цікаво, мені особисто цікаво. Тому я його ще зміряю. Мадняву таку, гляньте, за тридцять гривень купив рулеточку, прям маднява. Можна все зафіксувати її. Так, не знаю, тут в камеру як я буду попадати. Тому зараз змірюю і вам доповім. Так, вісім, тут усе вісім. Дивимося, сорок вісім сантиметрів. Блін, ну сто відсотків це забарний. І ще плюс це платна водойма. Тут можна забирати любого судака, кіло триста. Ну, супер.
От такого маю рушничка, йшов дощик, тому я його спрятав. Гарненький, я вам розповідав, да, про цей рушничок. В Алло купив сто чотири, по-моєму, гривня. Ну, коротше, десь так, до ста десяти гривень він коштував. Такий гарний. Ну що, друзі, така ось силіконова приманка виручила. Піймав я цього судака. Да, десь майже годину, а то може і трішки більше, ходили, ходили, нічого не ловили. Виставилися, десь там другий, третій закид і взяв такого судака. Судак, ну, мені здається, просто хороший. А потім на вихідний, де куча народу, блін. Поняв прикол який?
Ну да. О.
Друзі. Є. І такий тук-тук-тук-тук-тук.
А ну дай я його, дай я його.
Давай, Женька, давай.
Сейчас ми його хапнем. <laughs> Є!
Малюсенький. <laughs> Малюсенький такий відпускний, але <laughs> жерех, блін.
Ти що гониш? Прикинь, це жерех, да?
Це жерех. Пам'ятаємо, друзі, у Женьки відео вийшло.
Ти дивися, болото розвалиш, блін.
Ну, да, нічого страш...
Що ти штрикаєш?
нічого страшного, підписники нового подарять. У мене ж гарні підписники.
Ага.
Ти що, не знав? Це підписники мені подарували.
Сто процентів.
<laughs> Дивіться, друзі, е, в прошлому році, десь от в ці числа ми ходили з Женьком <clears throat> по южному, по південному бузі, і він влупив жереха, прикиньте. Ото, е, багато зараз хто в Тіктокі, ну, буває, попадається е, в Ютубі, ці рільси, в Тіктокі бачив, е, де Женька та ще е, того жереха і кричить: «Жерех, це жерех!» Так що Жека у нас звізда. Такий маленький, але з такою гарною покльовкою. Він отакий, друзі, отако бив, спінінг працював, все суперово і гарно запуталося в мене. Так, точечка гарна. Женя тільки що достав з цього ж напрямка теж судака. І в мене десь через два закида теж клюнув. Зробив закид, дочекався. Дивіться, дивіться, ти, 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 давай, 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 давай. Давай. Опа, ось, відпрацювала. Глибина там три з копійками. Точно зараз не можу сказати, треба дивитись на ехолот. Я оце проходжу точечку, я не запам'ятаю. Не запам'ятаю ні температуру, ні глибину. Побачив рибу, поставив точку і все, і забувся, чесно кажу. Забуваюсь. От через десять хвилин спитай, на яких ти глибинах ходив, я вам не відповім. Я не пам'ятаю вже.
Ну тут так зазвичай, ну от скільки ми сьогодні ходимо, щось, ну більше трьох метрів нема. Три з копійками. Ну давайте так, чисто для цікавості вам скажу, три і два, три і два метри тут. Оце тут кругом три і два метри. Нема навіть за що зацепитися, ніякого бугарка, ніякого куща, наче хтось трактором тут все вирівняв. Але рибка покльовує. Це дуже добре.
Так точно. Якщо б я ловив, можливо, на приманочки поменше, був би зовсім інший результат. Але ж, а як дізнатись, не, яка риба клює на здорові приманки? Як то кажуть, ультралайт — це спосіб дізнатись,
Стало прям.
якої риби. Е, ультралайт — це спосіб дізнатись, що здорової риби у вас в водоймі немає.
Женьок. Що, Женьок, тільки, друзі, я мовчу, у мене, та я сам, мабуть, клюнуло.
Що мені допомагати?
Ну, було так стало, я думав, даже щось, може, ну, крупне. То мовчав, поки Женька все е, дознімав свого судака. І все, бачимо, з тої ж точки, де Женя, ну такий, я вам скажу, приємний. Це приємний такий судачок. Так, о, і знайшовся Женьок грузик, той, який в мене впав. Ось він в човнику катається. Дивіться, друзі. Ну скажіть, що чим неприємний? Він так взяв гарно, так стопорнувся, що я подумав, там, мабуть, за трьоха. Дивіться, гачок. Ну це, мабуть, він... Так, стоп, стоп, друг. Це гачок він розігнув не на покльовки. Це зацепився за підсака, а в ньому тут, ну, кілуха железно є. То якось ось він розігнув мені гачка. Ну що, друзі, дивіться, весь тест цієї вести пройшов під дощем. Е, як сказати, на кльов це сказалося чи не сказалося? Дивіться, друзі, я чув, що риба тут клює. Клює дуже і дуже добре.
Я особисто я не піймав, скажімо, там двадцять кіл того судака. Але і не можна сказати, що погано я сьогодні відрибалився. Рибалив на всякі наживки, на крупні, оце, да, гляньте, яка крупна, і на мілкі. Сьогодні в мене клювало, ну, більше на мілкі, на такі, це, мабуть, тут чотири з копійками дюйма, на такі в мене не клювало. Але я впирався, тестував цю весту, грузив її великими приманками, і все було дуже і дуже добре. Но саме головне, що риба в кадрі була, була, і мені дуже вона сподобалась. Всю тушу рибу я піймав, вона, можна сказати, сьогодні була в мене трудова. Любі друзі, незважаючи на таку погоду, мені все дуже сподобалось. Якщо вам щось теж сподобалось, підписуємося на мій канал, ставимо вподобайку. І слава зе ес у!